За давньою українською традицією, перед Великоднем українці фарбують крашанки і розписують писанки. Крашанки виготовити простіше. Потрібно приготувати відвар лушпиння цибулі та занурити у нього яйце. Воно набере червоно-коричневого забарвлення. Писанку виготовити складніше. Для цього воском за допомогою спеціального писачка наносять на яйце узори. Після цього кладуть яйце у розчин фарби. На писанках малюють стилізовані зображення рослин, сонця, зірок. Є також писанки з геометричним орнаментом. Фарби писанок спокійні, природні. Це різноманітні відтінки коричневого, червоного, жовтого, зеленого, блакитного кольорів. Кожна писанка – то справжній витвір мистецтва. Особливо гарними є гуцульські писанки. Вони мають геометричний орнамент і дуже багато дрібних деталей. А в місті Коломия є навіть музей писанки. Перед входом у музей можна побачити пам'ятник писанці.